Зараз десь дійсно велика кількість музикантів, особливо в Києві, ну і не тільки, почали писати музику англійською мовою, пісні. І це таке дуже складне питання, що десь сімдесят відсотків ці, ці, цієї музики, точніше англійського співу, там, з акцентом, такі штуки, важко уявити, навіщо це робити. Думаю, що це в них натурально виходить у людей. Просто вони, ми ж вирісли, виросли на англійсь-, англійській музиці, на англі-, англоязичній, да, англомовній музиці.
Англомовній.
І тому, коли мова заходить про те, щоб придумати пісню, тобі легше, натуральніше вже починати щось таке зі знайомого. Там, Yes, it is a good day.
I'm on the wheel.
Yes, my heart is going crazy.
You're gonna be my girl.
Тут так можна. Ну, можна придумувати пісні англійською мовою, і тут ніхто не зрозуміє, що вони тупі.
Да, це, це дуже легко.